Якщо у вас приватний будинок, тоді це відео для вас. Встановили розсувну систему в бесідку Sliding Smart. Зараз вам розкажу, покажу, як вона працює, як виглядає. Який принцип роботи? Ми можемо здвигати скло як з цієї сторони, з права наліво, так навпаки. Ми можемо зробити зліва направо. Працює дуже легко, практично безшумно. Це моноскло, десятка кальоне. Тут йдуть фетрові ущільнювачі ось такі. Система зачиняється знизу на ось такі защолочки. Вони йдуть з двох сторон. Бачите, який класний панорамний вид. Тут у нас камін, зона відпочинку, центральний вхід. Тут у нас ключ в одній стоїть двері. Такі системи вони можуть бути в моносклі, можуть бути з склопакетом. Якщо це, наприклад, буде зимня тераса, альтанка. Якщо вам цікаві такі системи, залиште заявку під цим відео, і ми з вами зв'яжемось і зробимо все в найкращому вигляді.